Засідання постійної депутатської комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, зв'язку та сфери послуг 25 квітня 2025 року. Порядок засідання. Узгодження порядку денного 55-ї Гребінківської міської ради 8 скликання. Інформує Сапенко Людмила Василівна.
Шановні присутні, шановні депутати, порядок денний 55-ї сесії Гребінківської міської ради 8 скликання затверджений розпорядженням міського голови від 8 квітня цього року номер 392. Включає він 17 узагальнених питань і 18 це різні. Поки що додаткових питань у нас немає.
Чи є питання? Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення.
Я ж думаю, порядок денний у вас є ж є, він у вас є і на сайті, вам розданий.
Розданий, ознайомлені, та і в електронному вигляді ми всі отримали, ознайомилися раніше.
Бо я не зупиняюся на питаннях, ви всі бачите, які питання озвучені до порядку денного.
Раніше. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Є. Друге питання. Про затвердження розпоряджень міського голови щодо передачі матеріальних цінностей інформує Скляр Тамара Володимирівна.
Добрий день. Прошу вас зарекомендувати до затвердження розпорядження міського голови, прийняті в міжсесійний період, а саме розпорядження від 11 квітня 2025 року номер 396 про передачу матеріальних цінностей на суму 60 тисяч гривень. Розпорядження від 11 квітня 2025 року номер 397 про передачу матеріальних цінностей на суму 43 тисячі 400 гривень. І розпорядження від 23 квітня номер 431 на суму 79 тисяч 100 гривень.
Добре, що це куди?
Так, ми
Якщо можна озвучувати, да, як не можна, то ми розуміємо.
передаємо військовим частинам,
Ага.
Там же ж є проект рішення.
добровольчому формуванню.
Ага, ну це все зрозуміло, да. Зрозуміло, да. Є. Все так. Ознайомилися, в кого є питання. Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Третє питання. Про надання дозволу на списання транспортних засобів з балансу КНП Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги. Інформує Буйна Валентина Миколаївна.
В зв'язку з непридатним станом транспортних засобів та непридатністю їх для подальшого використання, розглянувши лист комунального некомерційного підприємства Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги від 13.03.2025 року, акти технічного стану транспортних засобів, прошу рекомендувати сесії міської ради затвердити рішення щодо надання дозволу на списання з балансу комунального некомерційного підприємства Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги транспортних засобів, а саме автомобіль УАЗ 3962 1991 року випуску. Первісна вартість 2941 гривня, залишкова вартість нульова. Автомобіль УАЗ 3962 1987 року випуску. Первісна вартість 5507 гривень, залишкова вартість нульова. Комісії, створеній комунальним некомерційним підприємством Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги, провести списання вищезазначених транспортних засобів згідно чинного законодавства. Комунальному некомерційному підприємству Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги Литвиненку Сергію Петровичу звернутися до територіального сервісного центру МВС України для зняття транспортного засобу з обліку. Визначити, що кошти, що надійшли в результаті реалізації транспортних засобів як металобрухт, залишаються у розпорядженні комунального некомерційного підприємства Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги та витрачаються на покриття витрат, пов'язаних зі списанням, на ремонт, модернізацію чи придбання нових необоротних матеріальних активів та матеріальних цінностей. Зобов'язати директора комунального некомерційного підприємства Литвиненка Сергія Петровича у місячний термін після закінчення процедури розбирання, демонтажу та оприбуткування подати в міську раду звіт про списання майна.
Чи є питання? Там зрозуміло по цим УАЗам. Якщо немає питання, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Четверте. Про надання дозволу виконавчому комітету Гребінківської міської ради на списання нерухомого майна. Інформує Буйна Валентина Миколаївна.
В зв'язку з аварійним станом будівлі роздягальні, непридатним для подальшого використання, розглянувши акт технічного стану та звіт про проведення технічного обстеження будівельних конструкцій та інженерних мереж даної будівлі, прошу рекомендувати сесії міської ради затвердити рішення щодо надання дозволу виконавчому комітету Гребінківської міської ради на списання нерухомого майна будівлі роздягальні за адресою село Тополеве, провулок Василевського, 16. Первісна вартість 38 752 гривні, залишкова вартість нульова, без оприбуткування матеріалів через непридатність їх для подальшого використання. Списання нерухомого майна провести відповідно до вимог чинного законодавства. Будівля аварійна, ну, там самі стіни, фундамента немає, криші немає, ну просто.
Так, зрозуміло. Чи є питання? Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Питання по програмі, по сесії вичерпані. У кого є запитання? Юрій Володимирович. Запитання якісь немає?